Друзі, всім привіт. Друзі, хто ще не знає про мою феноменальну пам'ять? <laughs> Да-да. Ну, хто ще не знає, так я розповім. <laughs> Я можу забувати, друзі, все, що відбулося хвилину назад, а то й дві. Це точно. От. Коротше, по вчорашній ситуації з гортензією. Значить, придбали вчора. Михайловна замовила гортензію собі. От, вчора вона прийшла, вчора я її, друзі, посадив. Покажу пізніше, ось там біля басейну. От. Ну, напевно, що ви бачили, да? От. Але, друзі, з гортензією прийшов подарунок, про який сьогодні вже в обід напомнила мені Михайловна моя. Каже, ти ж забув посадити подарунок. <laughs> Друзі, якщо хтось із вас хоче зробити мені подарунок, обов'язково, друзі, дотримуйтесь того, щоб він не був ось такий маленький. <laughs> Коротше, я його вчора забувся на басейні, поклав. Бо думаю, якщо десь покладу в траву, то точно не знайду. <laughs> Поклав на басейну, посадив гортензію. Ну, посадив і пішов. А вчора просто, друзі, просто схотілося шашлику, то дуже сильно поспішав для того, щоб поїхати забрати замовлення в Привольному. Де вже, друзі, неодноразово ми замовляли шашличок. Дуже, знаєте, зручно. Отак схотілося, чи навіть хтось приїхав до тебе в гості, позвонив, замовив, 20 хвилин, поїхав, забрав. Чітко. Ну і що ви собі думаєте? Він так на басейні, бідний, і лишився лежати. Але перед обідом я його знайшов. Думаю, йо-майо, надо ж його посадити. І що ви собі думаєте? Зайшов у хату. А він же ж лежить на басейні. Ну, думаю, висохнеш, коренева система. Я його полив. Полив. Ну, думаю, зараз піду, вдягну штани. Що ви собі думаєте? Пішов.
На щось відволікся, штани не вдів і про цю квіточку знову забув. <laughs> Ай, блін. Ну, короче, зараз уже котра година? Десь около п'ятої. Я нарешті згадав, що от хочу її посадити. Да. Але де посадити, я навіть собі не можу уявити. Чому? Ну воно ж таке маленьке, ну я ж про нього обов'язково забуду. І, ну, забудемо його і полить, і все решта. Тому я навіть не знаю, чи варто його садити. <laughs> Капець якийсь. А що це, друзі? Напишіть в коментарях. Я навіть не знаю, що це таке. Похоже, як вона, хризантема, мабуть, чи як, да, називається? Ну, блін. <laughs> Ах.
Так, друзі, що я собі думаю? Не буду я садити в землю, бо вважаю це неправильним. Чому? Тому що, ну блін, хтось на нього наступить і все. І рослинка загине. Тому що я зроблю? Я його спочатку посадю в горщик. От, а вже навесні, якщо він підніметься трошки, вже висадимо в ґрунт. Не знаю, правильно чи ні. Ну, як на мене, да. Тому зроблю так. У Михайла тут є земля. От. Отак наберу. Так. Зробимо ямку. О, тут коренева красива. Ох-ох-ох, нічого собі.
Дивіться, яка коренева система хороша.
Так. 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 Ну і, друзі, польємо його водичкою.
Десь так залишимо, щоб не на сонечку. Хай росте. От. Будемо поливати. Так. Ось тут, друзі, він стоятиме поки що. От. Ну, хай росте. А лаванда, друзі, пахне, я вам кажу. Навіть без квітів. Але не вся вона щось в гарному стані. Все якась в'яла. Ось тут уже хтось полазив, наступив. Дай Бог би, щоб прийнялася.
Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас, друзі, субота, 30 вересня. Тьфу, 30 серпня. Як ви можете бачити, я в гаражі в своєму. От. Коротше, друзі, що ми плануємо? Все це так спонтанно. Знову. Але того разу у мене все це було. Цього разу нема нічого. От, і знову мене Михайловна шокує. Каже, ну що, давай, може, Михалич, поїдемо в неділю на рибалочку. А у мене отакі шари. Кажу, що це вдруг з тобою случилося? А вона каже, ну ти ж там жалівся чи казав, що всього один раз за цілий год, можна сказати, всього один раз поїхав на нормальну риболовлю. І більше, знаєте, друзі, не те, що там нема можливості. Можливості, може, і були, нема бажання. Нема взагалі бажання, друзі, нема ні до чого. Ні до риболовлі, ні щось робити в дворі. Нема ніякого бажання, якась апатія. Але
Але, друзі, все, що робиш, все робиш, все робиш, як би то кажуть, з-під палки. Все через не хочу, бо надо. <laughs> Самі все це розумієте. Ці дні взагалі були якісь такі тяжкі. І погане самопочуття було взагалі. Я не знаю, що це було. Ну, або нас чимось травлять, знаєте. І оце зранку ще встаєш, що ти не виходиш на двір. Поки поснідав, поки туди-сюди. На роботу прийшов і починається. І оце тебе тошнить, голова крутиться. От. І це цілий день на повітрі знаходишся, на вулиці. Вечором заходиш, ну все. Ну, от, як будто ніби тебе зараз виверне наізнанку. От. Ну, коротше, в гаражі тут гараж майже доробив за скільки днів, бо, знаєте, все рівно накопичення справ є. І те треба, і дерті треба змолоти, і те, і те, і там качкам пішов. Ну, коротше, гараж робив, друзі, вже як була можливість, да? Приходив тут на часок, на два, тому інструмент я ніякий не вносив, все ось так лежить. От. Тому зараз ну, все це унесу, поприбираю. От. Тут ще треба стіночку прикрутити, бо гуляє. Вчора вже я так його доробив. Дозабивав штирі, поприварював. Тепер треба буде одрізати порог той квадратик. Ну і прикрутити отут стіночку блохами. І так, в принципі, все нормально. Вот. Але, друзі, я не про те. Я про те, що, значить, Михайловна каже, може на рибалочку. А з чим їхати, друзі? Блін, якби хоч трошки раніше сказала, не залишилося з минулої рибалки, не залишилось нічого по технопланктону. Блін, ну це ж зовсім мало. І що робить, я не знаю. Не знаю, друзі. Поблизу нема ніяких магазинів, в яких можна було б придбати планктон. От.
Залишилося тут пару, значить, цих дві упаковки корони, дві шайби таких зеленого. Це різні вони. Дві шайби згущенки і все. Пу-пу-пу-пу-пу. І все, друзі. І з чим їхати, я навіть не знаю. Але, друзі, прикол весь в тому, що я не хочу їхати в Тритузне. Там ота спека, нема де заховатися, 30 чим-то градусів в тіні, це, блін, багато сидіти на сонці, це буде взагалі пекло. От. Тому, якщо чесно, я навіть не знаю, що мені робити. І які збирати снасті. Значить, дві вудочки, вони ж так і зібрані у мене на товстолоба. Напевно, я їх зараз передивлюся. От, якщо вони в нормальному стані, значить, хай дві так і будуть. Одну вудочку я віддав зятьові. Вони начебто сьогодні їдуть з ночовкою десь там також на Дніпро. У доціної подруги день народження, і вони їдуть на рибалочку. Ну, це з одного, друзі, боку хорошо, бо зять у мене рибалку не любить, то хоч хтось його потрошечки буде привчати до цього. <laughs> От. А тут добре, що є Михайловна, <laughs> яка хоч інколи таке мене підтримує таким чином. Але, друзі, що хочу сказати, що в мене, в принципі, та не так і багато, але лишилася прикормка в пакетах. А це кальмар восьминіг. Якщо чесно, не знаю, не дуже вона мені подобається. Далі слива. Все це відкрите, але тут по пів пачки є. І пачка полуниці. І ще, друзі, пачка, ще навіть не відкривав. Ось така амур товстолоб. От. Камиш. Блін, вона ще не відкрита. В принципі, це якимсь чином рятує ситуацію. Але ж Рятує ситуацію, але ж це ж не в бочонках. Прийдеться щось придумувати, якусь туди поставити пружину і пробувати рибалити таким чином, забиває кашу в пружину. Ну, тобто на товстолоба, якщо вдруг мені не хватить мого технопланктона. Я, друзі, я хочу поїхати на Дніпро. Не знаю, не впевнений, що там якась буде, значить, рибалка на товстолоба, але можливо, я не знаю, я на Дніпрі дуже, дуже мало буваю, можна сказати, не буваю взагалі. <laughs> Вот, но дуже хочеться, і хочеться, знаєте, десь в таке місце, де є посадочка і тінь. Ну і щоб не було спекотно, отак хочеться поїхати. От. Тому по прикормкам, я думаю, мені хватить. Значить, якщо що на товстолоба, того тих шайб і плюс те, що в пакеті, щось зараз придумаємо. От. Щось зараз будемо думати. Ну і, коротше, треба зараз передивлятися усі снасті. Бо одну вудочку це точно треба робити. Вона обірвана. От. Ну, коротше, будемо дивитися. Так, друзі, а яку оснастку я хочу зробити зараз? Із того, що в мене є, а у мене є пружина, ось така для каші. У мене є ось таке коромисло. Можливо, воно, звісно, коротесеньке. Та я думаю, буде нормально. Зараз я поставлю, у мене є жорсткий поводочок. Я думаю, буде чітко. От таке коромисло. От зараз я його збираю. Зараз поставлю тут шарик, бусинку, щоб не розбивало. Ось так. Ось так. Ось таким чином, друзі, це буде. Правильно чи ні, пишіть. Тут буде два гачечка. Ще щось придумаємо, можливо, ще один зверху. Це заводська магазинська така снасть, але я її колись розібрав і тепер складаю з того, що є. <laughs> Якось так. Так.
Так, друзі, ну що, тут мене на днях пригостили кавунчиком. Таким невеличким. Кума перестріла мене в магазині. Я їй дав диньок, вона мені кавунчика. Але це кавуни, коротше, у нас тут по сусідству багато хто. Як багато? Ну, три там чи чотири тих, значить, хазяїна вирощують, продають на полі. От. Фамилія Кошель, по-моєму. Але кажуть, у нього це самі добрі кавуни. Друзі, хто їсть кавуни ложкою? Набагато приємніше, ніж ото різанина, весь стол в тому кавуні, сам весь в кавуні. Йо-майо. Йо-майо, друзі, я вам не можу передати цей смак. Реально, це смак дитинства. Ё-моё, сколько в нем сахара. Солодючий, страшний. Смачнючий, друзі, це просто капець. Це реально смак дитинства. Це просто капець. Ну це, знаєте, це такий кавунчик, він трошечки такий якийсь дистрофічний, ну, погано розвитий. Я уявляю, якби це був нормальний кавун. Йо-майо. А вже кажуть, нема. Це просто пісня. Та ви що? Це мед. Це капець.
Друзі, реально вкусно. Смачний. Капець, я давно таких не їв кавунів. Серйозно. Друзі, ще одне, зовсім забувся. Коротше, із насадок. Що туди треба по насадкам? Є такі бойли. Ну, вони не плаваючі, вони поки сухий, він плаває. Є такі часникові у мене, значить, попапчики плаваючі, це я сам робив. Є ось такі там, значить, тігровий горіх, кукуруза, бойлики. Всякі різні бойли, попапи, всякої фігні дуже багато. От, є ось такий, дуже смачний. Що це у нас? Бомбікс. Дуже пахнючий. Коротше, є там силіконова кукуруза, є ось така саморобна теж кукуруза. Не кукуруза, ну да, кукуруза, типу, зроблені такі бочоночки такі, жовтенькі, смачненькі. Так, ну що, друзі, свої речі Михалич погрузив. Ще там щось Михайловна зараз додасть. Не зараз, зранку. І все. І новий відос з рибалочки. Очікуйте. А я пішов відпочивати. Завтра рано вставати. Тому всім до завтра.